Глухів. Середина XVIII століття. Невелике містечко, що тоді було столицею Гетьманщини. Тут у родині козацького сотника з'являється на світ дитина, якій дадуть ім'я Дмитро. Прізвище — Бортнянський, за назвою села на Лемківщині, звідки походив його батько. Його шлях починається зі співу, у буквальному сенсі. У Глухівській співацькій школі навчали тих, кого потім забирали до імператорської капели. Так сталося і з Дмитром. Сильний голос, музична пам'ять, відчуття гармонії. А далі — Петербург, Італія, французькі опери, церковні концерти, величезна кількість хорових творів і все це з відчутним українським корінням. У Петербурзі його навчають італійці, потім Венеція, Рим, Болонья. У театрах ідуть опери з його музикою. Їх слухають не тому, що автор екзотичний, а тому, що музика працює переконливо, живо, складно й мелодійно водночас. Його «Креонт», «Алкід» — не фольклор, а повноцінна частина європейського оперного простору. Та хоч де він був, його тягло додому. Не географічно, стилістично. Навіть у паризькому лібретто можна було вловити українську інтонацію, якщо знати, що слухати. Бортнянський не цитував народні мелодії, але не міг від них відмежуватись, вони були в ньому з дитинства, ще з Глухова. Коли став капельмейстером імператорської капели, він привів туди своїх українців із тієї школи, з тих самих голосових традицій. І вони не просто співали, вони співали по-новому. Його хорові концерти – це вже не піснеспів церковного уставу, а багатоголосся, драматургія, розвиток. І якщо вслухатись, у цій музиці завжди залишається щось глибоко наше. Мелодіка, що не прагне прикрас, але говорить прямо. Побудови, що не демонструють складність, а шукають зміст. Бортнянський зробив те, що важко – вписав українську музичну традицію в європейську мову, не втративши ні себе, ні тембру. І хоча він помер у Петербурзі, а його могилу знищили в радянські роки, звук залишився. У хорових партитурах, у впливі на Лисенка, на Вербицького, на цілу хвилю композиторів, які потім шукали, як звучить українське в класичному просторі. Цей звук починався з голосу хлопця з Глухова, але вже давно не належить тільки йому.